Приватизація по-кримськи. На анексованому півострові продають українські підприємства. Ще у червні окупаційний уряд Криму затвердив план приватизації на цей рік. Всього 11 об'єктів. І всі за мізерні кошти.
Вони такі низькі ціни ставлять, щоб наступний власник був правомірним власником, те, що називається в юриспруденції. Тобто він може сказати: "Я нічого не знав, що це була власність, набута незаконним шляхом". Далі вона перепродається наступному власнику, і так по ланцюгу ви потім не знайдете кінцевого власника.
У середньому один об'єкт продають за 56 тисяч доларів. Такі собі джекпоти приватизації – це три державні санаторії. Так, наприклад, Дюльбер у Кореїзі побудований наприкінці 19 століття. Його територія більше 6 гектарів. Інший об'єкт – санаторій Айпетрі. Він може прийняти 10 тисяч осіб протягом року. І третій ласий шматок – санаторій Місхор – охоплює близько 7 кілометрів берегової лінії Криму.
З юридичної точки зору і точки зору дій, які необхідні від наших інституцій державних, перш за все Мін'юсту, Міністерства закордонних справ, неважливо, що вони вже там далі роблять з нашим майном, приватизовують там, чи як це називають. Да, на сьогодні є чітко встановлений факт, ну, конфіскованості нашого майна, тобто вкраденості нашого майна.
Загальний збиток України від приватизації підприємств, яку проводить окупаційна влада Криму, становить понад 50 мільярдів гривень. У Мін'юсті готують відповідні позови проти самопроголошеної влади півострова.
Нормы гуманитарного права как бы очень простые и четкие в этом. Если говорить о государственной собственности, то оккупирующая держава пользуется ей на основаниях так называемого узуфрукта, да, пользования. Это только пользование. Они имеют право пользоваться, управлять собственностью. Как только все возвращается назад, не просто собственность должна быть возвращена государству, которое суверенитет имеет, но и все расходы и убытки, которые во время пользования были причинены.
Приватизація українських підприємств в анексованому Криму – це ще одна можливість привернути увагу міжнародної спільноти до кримського питання, наголошують експерти. І додають, цю тему необхідно якомога частіше порушувати в суспільстві. Олена Міщенко, Марк Гаврилов, телеканал «Еспресо».